Скажіть мені, будь ласка, в чому різниця між цими дверима і ось цими? Ну, для початку візуально тут скло, тут сендвіч-плита. Але візуально вони нічим не відрізняються. Але насправді зараз я вам розкажу, в чому різниця. В даних дверях товщина дверної стулки 76 мм, а в даних дверях 60. Чому так? Дані двері в нас в теплому приміщенні, воно всередині опалюється і потрібно зберегти тепло. Дані двері в нас є технічними, вони абсолютно холодні. Тобто двері просто будуть стояти, як то кажуть, краще за дерев'яні. Ми їх теж гарно укомплектували, але ці двері суттєво відрізняються по комплектації. Тут завіси витримують одна петля 160 кг. Тут ми встановили терморозрив на порозі. Ось він. Там поріг алюмінієвий з терморозривом. Тут у нас квадратне армування в дверях, німецька ручка, німецькі петлі. І ще плюс класно все змонтовано. Тому, коли ви купуєте двері, є різна ціна, але різна якість. Звертайтесь до фахівців, які вам порадять, що потрібно, куди потрібно, і все грамотно зробити.